Доброго дня! Сьогодні хочемо вам показати на продаж будиночок на третьому причалі. Будинок у нас двоповерховий, в дуже гарному стані. Ось така у нас тераса є. Зона відпочинку, кухня, холодильничок. Є тут у нас ще підвал, санвузол. На другому поверсі у нас спальня. Там у нас ще кімната для зберігання особистих речей. І до води від цього будиночку буквально десять метрів. Все зроблено з натурального дерева. Якщо будуть у вас додаткові питання, будь ласка, пишіть нам в Дірект або телефонуйте за номерами, які будуть вказані. Дякуємо за увагу, ставте лайки та підписуйтесь.